Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 21 серпня, і це 1275-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. У той час, як хтось продовжує мріяти про якесь перемир'я, мир, обмін території і іншу якусь маячню дипломатичного характеру, ми продовжуємо, як і завжди, на OBOZ.UA огляд мапи бойових дій. Саме лінії боєзіткнення, зони бойових дій, де бої не припиняються жодного, не те щоб дня, а жодної години, жодної хвилини. Отже, сьогодні починаємо знову з Добропільського так званого напрямку, оскільки російські окупанти вважають, що нібито на Добропільському напрямку в них досі залишаються підрозділи, які тримають там оборону і які нібито навіть десь там кудись просуваються. По-перше, це не відповідає дійсності. Неодноразово, як вже зазначалося, а саме на Добропільському напрямі було перерізано не тільки вуха цього зайчика, якого ми мали можливість бачити, а в принципі можна говорити про те, що відрізано саму по собі кишку, і зараз відбуваються бойові дії в районі населеного пункту Маяк. Саме там Сили оборони України здійснюють контратакуючі дії. Отже, виникає питання, куди та як російські окупаційні війська можуть далі рухатись, якщо фактично усі ці 15 кілометрів апендіксу давно вже відрізані, ті, хто там залишились, вони, якщо і залишаються в якихось лісосмугах, то п'ють воду з калюж та їдять кожного дня равликів в спробі якось вижити в таких умовах, не маючи достатнього боєкомплекту. Ну і відповідно, а що відбувається в районі Маяка, де відповідно Сили оборони України зараз здійснюють контратакуючі дії, контратакуючу операцію. В принципі, з Добропіллям, здавалося б, вже повинно бути розставлено усі крапки над «і». Але російські окупанти з ось цією наполегливістю лемінгів намагаються прорватися в саме ті шпарини, які, ну, вже логічно ми заблокували. Якщо вам вдалося це зробити один раз, і ви бачите, що вас там відрізали, отже, це слабке місце, воно станом на сьогодні вже не відповідає своєму функціоналу, воно вже не слабке місце. Але, ну, це росіяни, що від них взяти. З іншого боку, треба звернути увагу, що сама по собі локація Новотроїцьке, Суворове, Разіна та Коптєве зараз є місцем скупчення великої кількості сил та засобів російських окупантів. І дійсно вони будуть намагатися продовжувати свої наступальні дії, але, як на мій погляд, в першу чергу це буде зорієнтовано на Родинське та Красний Ліман, а також може переорієнтуватися частково на Полтавку, Русиний Яр з метою виходу вже в напрямку на Дружківку, тобто відкрити Дружківський напрямок. Цілком можливо, що вони спробують саме другий варіант, оскільки на Родинський та Красний Лиман вже зосереджено першу та 9-ту окремі мотострілецькі бригади, і, в принципі, поки що їм цих бригад вистачає для того, щоб тиснути в цьому напрямі і намагатися зачепитися та закріпитися на околицях Родинського та Красного Лиману. Якщо не буде вистачати людського ресурсу, коли ці бригади будуть зневельовані та виснажені, тоді може відбутися переорієнтування їх основних сил. Отже, це ще те, що стосується саме цієї локації Добропільського напрямку, колишнього Добропільського напрямку, який нібито там відкрився з 8 на 9 серпня. А в свою чергу у росіян відбулось ще невеликий такий якийсь, ну я не знаю, це не те, що прозріння, а якийсь екстаз їх ура-патріотичних настроїв, бо хтось з російських пропагандистів заявив, що нібито вони мали якийсь також прорив в районі Часового Яру. Насправді ніякого там прориву не відбулося. Можна говорити про те, що зараз в районі Часового Яру у російських окупантів були спроби вийти на Ступочки. Це не був черговий якийсь там феноменальний прорив чи заглиблення, оскільки вони вже не в перший раз намагаються вийти на Ступочки, і зараз це діють в обхід саме самого Часового Яру. Вони ніяк не можуть зачепитися за сміттєзвалище на півдні Часового Яру, вони ніяк не можуть зачепитися та закріпитися за блок номер 9.
також в Часовому Яру, ну і тим більше за ставок Комсомольський, так званий. Отже, майже весь південь залишається для російських окупантів саме в Часовому Яру недосяжним, і усі їх спроби – це нивелювання тих, хто намагався це зробити. Тому вони зорієнтували якусь кількість свого особового складу на тому, щоб прорватися на Ступочки так само, до речі, як це відбувалося у випадку з Добропіллям. Де кілька їх суїцидників до Ступочок добігли. Це правда. Але зараз вони цілком та повністю відрізані від нормального стабільного забезпечення. Ну і відповідно, якщо їм вдалося там в якомусь підвалі сховатися, це не означає, що вони там закріпилися без в результаті летального вироку для себе. В більшості випадків саме так і відбувається. Летальний випадок це або летальний вирок, це якщо прилітає туди арта або залітає FPV-дрон. Тобто, по бажанню любий з цих, будь-який з цих засобів ураження. Але поки що російська пропаганда намагається дійсно розповсюджувати фейк про те, що нібито в них там є якісь успіхи. Більш того, вони намагаються під це підв'язати те, що нібито Часів Яр опиняється в оточенні. Ну, знову ж таки, якщо просто подивитися на мапу, то можна побачити, що ніякого оточення в Часовому Яру відбуватися не може. І це нереально з урахуванням тієї диспозиції, яку ми зараз бачимо. Але, тим не менш, окрім цих новин і цих подій, які відбулись в зоні бойових дій, є і негативні моменти, на які треба звернути увагу. І вони стосуються Запорізької області. Але не Запорізької області в загально на Запорізькому напрямку, а саме в районі Темріївки. Справа в тому, що російські окупанти в районі Темріївки мають поступове, покрокове просування. А між річками Ворона та Янгул вони намагаються просуватися, розширюючи зони контролю. В першу чергу за це відповідає 5-та загальна військова армія, яку я вже неодноразово згадував як основний пробивний елемент з усього угруповання «Схід», яке становить зараз десь приблизно 100 тисяч особового складу. Тобто зараз рухається саме та частина усього Новопавлівського напрямку, яка є найбільш боєздатна. І на це треба також звернути увагу. В принципі, якщо загально подивитися на те, які події ми можемо зараз спостерігати в другій половині серпня, і це фактично фінальна фаза російської літньої наступальної кампанії, то можна звернути увагу на те, що російські окупаційні війська за літо, сконцентрувавши в Україні майже 700 тисяч особового складу, не досягли навіть десятої долі тих успіхів, навіть 10% тих успіхів, які вони мали в 2022-му. Я скажу навіть більше. Не те, щоб 10%, набагато навіть менше вони не досягли, маючи в 4 рази більше угруповування. А все це чому? Все це тому, що цих 700 тисяч їм вистачає для того, щоб сконцентрувати основні удари по окремо взятим напрямкам. Тобто, переважно вони рухаються де? Якщо подивимося загально на мапу бойових дій і подивимось на рух російських окупантів, то ми побачимо, що переважно їх рух відбувається саме на Донеччині. За період великого літнього наступу 2025 року у них рух відбувався переважно на Покровському напрямку, Новопавлівському напрямку, а також в районі Костянтинівки, на Костянтинівському напрямку. І все це фактично силами більш ніж, якщо говоримо про Покровський напрямок, більш ніж 110 тисяч особового складу. Якщо говоримо про Новопавлівський напрямок, то там зосереджено 100 тисяч особового складу. А з півночі, там Сіверськ, а також на Часів Яр, тиснуть також підрозділи. Загальна кількість там десь приблизно від 50 до 80 тисяч до самого Сіверського напрямку, де зосереджена 3-я загальновійськова армія. І до Лимано-Куп'янської вісі. За весь літній наступ це був основний напрямок, де вони дійсно мали загальну кількість захоплених територій в сотні квадратних кілометрів. Вся інша частина лінії боєзіткнення, це дуже цікаво, це анабіоз. Ну, що було на Запорізькому напрямку, Оріхівський напрямок, Гуляйпільський напрямок, тактичного рівня дії, так, тактичного рівня дії, які, ну, мають декілька квадратних кілометрів, декілька десятків квадратних кілометрів захоплених територій. А по Херсонщині взагалі виключно терор цивільного населення в самому Херсоні. Також обмежені дії на Сіверському напрямку, а також Лимано-Куп'янська вісь, також обмежені дії у десятки квадратних кілометрів, які захопили російські окупанти.
Тому от такий показник. За все літо російські окупанти тільки на одному плацдармі Донецької області, і не цілком всієї Донецької області, а виключно основних трьох напрямках, саме Покровський, Костянтинівський та Новопавлівський, мали відповідно дійсно якісь просування з відповідно якимись суттєвими результатами. І все одно набагато меншими, аніж вони мали в 2022 році під час своїх наступальних дій. Хоча мають, повторюсь, в 4, навіть трохи більше рази, більше особового складу в зоні бойових дій в Україні, аніж це було в 2022 році. З цього робимо відповідні висновки. Як можна назвати російський літній наступ? Успішний, їх літню наступальну кампанію 25-го року епічною? Я думаю, що ні. Навпаки, дійсно в них серйозні проблеми зараз як з особовим складом, так і з можливістю проведення загальновійськових наступальних кампаній. І, відповідно, це, якщо була остання спроба їх продемонструвати щось, то проводячи адекватний аналіз без якоїсь паніки та без якихось там хаотичних посипань голови попелом, можна зробити відповідний висновок. Літня наступальна кампанія у російських окупаційних військ в 25-му році провалилася. І вона переходить в осінньо-зимову фазу. Осінньо-зимова фаза з сезоном дощів, з морозами, з снігом. Вона не дозволяє так використовувати піхоту, як це було влітку 25-го. Чи будуть вони більше використовувати техніку? Цілком можливо. Цілком можливо для того, щоб також демонструвати свої якісь там наступальні спроможності. Ну, хай використовують. Будемо добивати те, що не добили. В питаннях саме механізованої компоненти. А от людський ресурс, скоріш за все, буде демонструвати у відповідному співвідношенню втрат як і техніки, так і буде демонструвати і зростання своїх власних втрат. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, ви можете ще й підписатися на Oboz.ua як спонсор. Спонсорство допомагає каналу робити більше цікавого та унікального контенту. Ну, відповідно, спонсори, вони отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!